Володимир Меть – перекладач жестової мови обласної організації Українське товариство глухих та програм телеканалу «Віта». Жестовою мовою володіє з 3 років. Полюбляє мандрувати. Життєве кредо – допомагати людям.
Доброго ранку,
Клас.
Ось так.
дорогі вінничани.
Ого, як прикольно, дякуємо.
Вінниця отак.
Ага, Вінниця? А чому саме так цікаво Вінниця?
Вуса. Чомусь так.
Чомусь так вирішили. А це в кожного міста є якась своя
Добре, тоді
Да.
окреме позначення? Прикольно.
Так, а давайте ще Київ. Покажіть ще Київ і все.
Київ.
Київ. І ось так.
Так.
Ага, Київ.
Київ. Отак. Київ.
Зайчик.
Все, будемо знати.
Одеса.
Тепер Одеса.
Одеса. Одеса, прикольно.
Тепер головне запам'ятати.
Ну давайте ще Львів тоді вже.
Львів.
Ну і...
У самому серці Львів. У мене так точно. <laughs> Да.
То, давайте ще Східну Україну, Донецьк тоді, давайте вже раз таке.
Добре.
Донецьк.
А, ну як шахта, да? Тобто,
Да.
Донецьк. Ага.
ось так. Ну,
Ну, все одно кожне місто асоціюється з чимось, правильно я зрозуміла?
Ну, да. Да.
Да.
суперово. Дякуємо за ось таке креативне вітання. Ну і давайте до справ, можливо, таких більш буденних, більш які ось щодня турбують нам саме людей з вадами слуху. Ось про їхнє життя в суспільстві. Що можна нам розповісти, як людина дотична максимально до цього процесу?
Ну, зараз під час війни трошки тяжко. Багато глухих виїхало, молодь виїхала, знаходяться за кордоном. Залишились більш такі літні люди. Ну, ми під час війни дуже допомагаємо їм, ну, побутові справи. Вони звертаються до лікарів, в ЖЕО, тому ми допомагаємо. У нас є сервіс 24/7, сервіс УТОГ, і тому перекладачі з інших міст, вони можуть надати онлайн допомогу. Ми чергуємо по Україні, і тому різні глухі звертаються і ми їм допомагаємо.
Володимире, а як люди з вадами слуху у Вінниці можуть провести своє дозвілля?
Ну, дозвілля вони зазвичай проводять у нас в будинку культури. Політінформацію. Раніше до війни ми ставили КВН, концерти. До речі, глухі люди, вони теж співають жестовою мовою. Художній керівник допомагає вивчати текст, Коригує жести, і вони співають, включається магнітофон там, і вони жестами передають зміст.
Угу. Ну, досить цікаво, до речі, ось згадався виступ Ріани на Супербоулі років 2, здається, 3 назад, там, де перекладачка ось жестової мови досить цікаво.
Такий чоловік, котрий потім був...
Ні, там дівчина була, дуже колоритна дівчина, яка перекладала саме пісню Ріани, і назбирала вона там мільйонні перегляди.
дівчина. Все, я згадала. І в соцмережах, в інтернеті було.
Да. Ось, як ви думаєте, можливо, варто нам впроваджувати такі практики, воно б, мабуть, покращило б теж сприйняття?
Да-да-да, вже в цьому році на Євробаченні мої колеги з Києва перекладали пісні учасників Євробачення. Те ж саме також передавали емоційно, колоритно, цікаво.
Угу.
Ну,
А скажіть, якщо, наприклад, двоє виконавців, то це має бути два перекладача, щоб встигати, чи може один справитись, так?
не обов'язково, ні, не обов'язково. Да.
Мгм. А розкажіть ще, будь ласка, дуже цікаво, про роботу вашу на телеканалі «Віта». Які саме ви програми перекладаєте, як це взагалі відбувається? Чи це затримкою якось, тому що ж треба все одно вам відчути це на слух і далі ні?
Ні. Прямий переклад.
Розкажіть, чому ж?
Прямий переклад, програма на часі.
Мгм.
Прямий переклад. Я, до речі, в цій студії перекладаю, <laughs> тому мені знайома ваша студія. І ні, ефір йде, і я перекладаю зразу. Без всякого там монтажу, без нічого. Ну, там потім, навірно, підрізають, я не знаю. Але переклад йде прямий.
Ух ти, прикольно. Я думав, що це потрібно зарані прочитати якийсь текст, щоб трішечки хоча б адаптувати.
Ні.
Ні, тобто
Ну теж, я теж так просто, чому я й запитала, тому що теж в мене чогось думки такі були.
просто наша з тобою англійська на тому рівні, що треба спочатку текст почитати, <laughs> а потім, якщо перекладати.
Треба підготуватися. Так.
Круто. Ваші побажання, що б ви хотіли побажати вінничанам, можливо, на день сьогоднішній взагалі, для тих, можливо, хто дивиться нас і має вади слуху, можете теж паралельно це все адаптувати жестовою мовою, якщо так можна, звичайно.
Ну, вінничанам я хотів би побажати, щоб все було добре, щоб закінчилась війна. І хотів би, щоб люди в суспільстві, вінничани, більш толерантно відносились до глухих людей, з повагою. Ну, всього самого найкращого.
Дякуємо, Володимире.
Супер, дякуємо.